Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, а ми з вами на каналі Розумних людей. Сьогодні я хотів би поговорити про доволі важливу, як на мене, тему, а саме про припинення торговельного безвізу між Україною та Європейським Союзом. Чому я запропонував цю тему? Тому що зараз, як завжди у нас буває, понеслася зрада. Все пропало, ми будемо зараз в страшних умовах, що робити, куди тікати і таке інше, і таке інше. Ну, давайте спокійно, розважливо розберемося з тим, що відбувається, і прийдемо, мені здається, до нормальних об'єктивних висновків. Отже, почалася брутальна, нічим не спровокована повномасштабна агресія Росії проти України на початку 2022 року. Що роблять наші європейські партнери? Розуміючи, наскільки для нас важлива кожна копійка, ну, вірніше, кожний долар, кожне євро, вони приймають рішення про те, що вони дозволять нам, українцям, фактично безмитно, безпроблемно, так як це стосується і всіх країн Європейського Союзу, торгувати, тобто вивозити свої продукти на європейський ринок і вільно продавати його на цьому ринку. І я вважаю, це був величезний позитивний крок з боку наших європейських партнерів. Вони реально показали, що вони на боці добра, що вони будуть робити все, що вони можуть зробити для того, щоб українцям допомогти. Я хочу особливо відзначити роль і тодішньої, і теперішньої керівниці Європейської комісії, президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, яка продемонструвала справжню, реальну, не банально словесну, а реальну солідарність з Україною. І я думаю, що ми повинні вдячні і їй, і багатьом іншим топ-чиновникам Європейської комісії, які дуже швидко, бо ми розуміємо, що таке європейська бюрократія, змогли дуже швидко прийняти це дуже правильне для України рішення. З іншого боку, давайте не забувати, що Європейський Союз – це союз держав. І далеко не в усіх державах ці рішення були сприйняті з величезним ентузіазмом. В деяких державах, особливо якщо враховувати, що Москва не спала і продовжувала свою підривну діяльність, почали формуватися спочатку невеличкі, а потім і доволі серйозні групи впливу, які почали голосно, я б навіть сказав, галасливо заперечувати необхідність таких рішень Європейської комісії. Найбільше це проявилося в Польщі. Я думаю, що ніхто не забув про десятки кілометрів черг, які були з обох сторін українсько-польського кордону під приводом того, що українська сільськогосподарська продукція, мовляв, підриває польську економіку. Я неодноразово в ці роки їздив через українсько-польський кордон і на власні очі бачив ці величезні черги. Один раз я навіть вирішив виміряти, скільки ж є, скільки триватиме ця черга, скільки вона займає кілометрів. І от на своєму спідометрі я відзначив 16 кілометрів. Ну, потім мені розповідали колеги, що це зовсім не рекорд, бо були черги в кілька разів більші. Отже, деякі країни, до речі, потім до них приєдналися до цих протестів, правда, значно меншою мірою, і в Словаччині, і в Угорщині. Деякі країни не хотіли продовження цього режиму, хоча він щороку Європейською комісією продовжувався на наступний рік. Цей тиск мав місце. На превеликий жаль, Європейська комісія теж не могла на це не реагувати. І ще в кінці минулого року Україну повідомили про те, що цей безлімітний, якщо так можна висловитися, режим буде завершено в червні, на початку червня 2025 року. Українська сторона почала інтенсивні переговори з європейцями відносно того, як зробити, щоб це припинення цього режиму не боляче вплинуло на ситуацію на нашому ринку. Переговори продовжувалися і, власне, перед українською стороною було дві можливості: або відразу ставити питання про внесення змін до нині діючої угоди про вільну торгівлю, або для того, щоб не поспішати і мати можливості для маневру, запропонувати варіант певного перехідного періоду для цього, що, власне, і було погоджено, і що, власне, зроблено. Станом на сьогодні йдеться про те, що після 5 червня певні обмеження, безумовно, і, на жаль, для України будуть. Певні преференції залишаються. Деякі експерти по-різному оцінюють негативний вплив цих кроків Брюсселя. Дехто каже про 1,5 мільярди євро збитків, дехто каже про 3 мільярди євро збитків. Подивимося, я думаю, це поки що доволі такі собі, знаєте, умовні оцінки. Почекаємо, що відбудеться. Але головне в тому, що обидві сторони зараз негайно, фактично вже зараз, починають роботу не над тим, щоб щороку продовжувати щось і викликати певні проблеми, а щоб відповідно до цієї угоди внести зміни до неї і зробити це на довгострокову перспективу, ну, власне, до моменту вступу України до Європейського Союзу. Цей шлях є значно цікавішим, значно прагматичнішим, він дасть нам спокій і можливість щоразу не хвилюватися, що відбудеться через наступні півроку, через рік. Але це, з іншого боку, шановні друзі, говорить про те, що, попри все, українська економіка працює. І українська економіка, як ви бачите, постачає такі товари, які є дуже-дуже конкурентними на європейському ринку. А це свідчить про те, що попри всі проблеми, Україна, коли прийдуть мирні часи, буде величезним поставщиком потрібної продукції і на європейський, і на світовий ринок. Навіть якщо нам не вдасться врегулювати всі свої проблеми з Європейським Союзом, навіть якщо нам доведеться приймати, а це, мабуть, так і відбудеться, певні квоти і таке інше, але якщо і коли Україна стане членом Європейського Союзу, то знак якості Євросоюзу, який буде надано всім українським товарам, означатиме, що в будь-якому куточку світу наша продукція буде прийнята на ура. І, власне, це є головним, що мусить нас тримати, мусить нас бути ну, в хорошому, нормальному, оптимістичному дусі і розуміти, що так чи інакше, але ми не лише виживемо економічно, але й будемо просувати свої товари на європейському і світовому ринку. Так що давайте зробимо простий висновок. Ніякої катастрофи немає. Можуть бути певні проблеми для певних галузей економіки, але чим швидше ми, українці, домовимося з європейцями про внесення змін до угоди про вільну торгівлю, тим краще, тим меншими будуть ці втрати. І головне, що ми міцно стоїмо на ногах, ми працюємо з європейською спільнотою для того, щоб максимально швидко пройти цей шлях до вступу до Європейського Союзу. Чи він буде легким? Да безумовно, що ні. Навіть на цьому етапі ми бачимо, наскільки багато є в лапках друзів України, які хочуть зламати цей шлях. І, до речі, Європейська комісія припинивши оцей торговельний безвіз, так само враховує настрої в певних країнах. В Польщі, ви знаєте, сьогодні, от зараз фактично відбуваються президентські вибори. 1 червня буде другий тур. І уявіть собі, що якщо б Єврокомісія наполягла на тому, щоб залишати цей торговельний безвіз з Україною і на наступний рік, наскільки це посилило б антиєвропейські і антиукраїнські сили в польському суспільстві, і наскільки це могло б допомогти антиєвропейському кандидату, який, до речі, сьогодні має непогані шанси бути обраним президентом Польщі. Так, ми розуміємо, що не президент Польщі є ключовою фігурою в тій системі координат, яка є сьогодні в політичній системі Польщі, але поза тим його роль теж не можна применшувати. Отже, Європейська комісія зробила, мені здається, правильний, спокійний крок. Ми його прийняли. І зараз, повторюю ще раз, наша головна мета – думати про те, як максимально швидко внести зміни до угоди про асоціацію, про вільну торгівлю і працювати належним чином. Але, дорогі друзі, при цьому не забуваємо, що головним елементом нашої безпеки є сили оборони України. Є наші герої, наші героїні, які щохвилини тримають фронт. Тому робімо все для того, щоб допомогти їм хто чим може. Хто гривною, хто порадою, хто добрим словом. Одним словом, робімо так, щоб вони почувалися, що за ними велика, потужна і сильна країна, і ми це ще доведемо. Але не забуваємо так само, дорогі друзі, і те, що головною передумовою всього того, про що я зараз говорю, є наше з вами гасло. Зробимо Росію знову маленькою. Бо саме це стане нашою найбільшою, найважливішою перемогою. Слава Україні!